Добрий день, малята! А скажіть мені, будь ласка, як називається перший місяць зими? Так, перший місяць зими називається грудень. Місяць грудень славен своїми снігами та морозами, а ще одним гарним святом. Нещодавно ви про нього вже чули. Погляньте, будь ласка, на малюнок і пригадайте, і скажіть, як називається це свято. Вірно, це День Святого Миколая. Це свято для всіх дітей, адже саме з цього дня дітлахи знаходять під подушкою подарунок. У цей день не тільки діти, а й усі дорослі святкують День Святого Миколая. А що ви знаєте про це свято? Чому його чекають діти? Кому з вас Святий Миколай залишив під подушкою подарунок? шостого грудня в сиву давнину український народ відзначав День Святого Миколая. Цей день був особливо урочистим. Вважали, що цей святий є захисником усіх бідних і знедолених. Та найбільше його вшанували діти, для яких він був почесним охоронцем. В Україні до цього дня добре готувалися. Ввечері Миколай заходив до оселі з подарунками. А якщо діти спали, Миколай клав подарунки їм під подушку. За легендою, святий Миколай приходить у будинок з двома чортиками і двома янголами. Янголи розповідають Миколі про хороші вчинки дитини, а чортенята, навпаки, про погані. А також малюк отримує подарунок. Якщо дитина не слухняна, вона отримує різки. У західних країнах подарунки кладуть у черевички або шкарпетки. У День Святого Миколая діти отримують подарунки, солодощі та відмінний настрій. Малята, а зараз я вам пропоную погратися в гру, яка називається «Що приніс Святий Миколай?». Діти, подивіться на малюнок і скажіть, що приніс Святий Миколай? Святий Миколай приніс нам кубики. Що приніс Святий Миколай? Святий Миколай приніс нам сани. Що приніс Святий Миколай? Святий Миколай приніс нам різочку. Що приніс Святий Миколай?
Святий Миколай приніс нам восьминіга. Що приніс Святий Миколай? Святий Миколай приніс нам левенятко. Що приніс Святий Миколай? Святий Миколай приніс нам брязкальце. Що приніс нам Святий Миколай? Святий Миколай приніс нам слоненя. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось грати, а нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!